Вітання всім, хто долучився до ефіру. Про службу в лавах легендарного підрозділу Збройних сил України почуємо сьогодні. А мій співрозмовник Володимир Боднар, старший сержант, начальник групи рекрутингу управління сто восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Я вас вітаю в нашій студії.
Вітання.
Пане Володимиру, розкажіть трохи про сто восьмий окремий гірсько-штурмовий батальйон, можливо, історію, специфіку служби в підрозділі.
Е, ну, наш сто восьмий окремий гірсько-штурмовий батальйон е, знаходиться в складі десятої бригади. Е, в бригаді е, три окремих батальйони, ну і є ще лінійні батальйони. Е, наш батальйон створений в шістнадцятому році, е, в дві тисячі шістнадцятому році. Е, е, перша ротація така серйозна в нас в АТО була Попасна, потім Широкіно, Новотошківка, Зайцеве, ну і так далі. Тобто воюємо ми давно, навчені, професіонали.
Досвідчені.
Досвідчені, ніколи не, ну, як маємо таку славу, ми не відступаємо. От, напевно, за це нас поважають, от, і вище командування, от, і командування бригади. Ем, так, війна, понятно, що це втрати і так далі. Тобто, от, але у нас командування, ми як командування і ми, як військовослужбовці батальйону, підтримуємо історію, от, стараємося підтримувати родини, ну і так далі. Тобто, так, це, ну, зрозуміло, що все залежить від командування.
Тобто це така команда, команда справжня, так.
От, у нас командування круте, суперове. Всі наші командири вихідці з низів. У нас командир батальйону, підполковник Логуш, він вихідець з Львівської академії сухопутних військ. От, він прийшов від командира взводу до командира батальйону.
Угу.
Тобто і ця людина, ну, заслуговує на повагу. Він робить все, щоб втрати батальйону були якомога менші і, ну, в принципі, мінімізувати їх взагалі.
Угу. Знаєте, актуальне питання, власне, чому ми з вами тут і зібралися. Зараз багато підрозділів розпочинають, чи продовжують, чи в процесі рекрутингової кампанії, так? Про які наразі вакансії, якщо це можна так назвати, йдеться у вашому батальйоні, яких спеціалістів потребуєте найбільше, можливо?
Вакантних посад багато. Від мінімальних, там, ну, зрозуміло, від піхоти, там, від солдата, від стрільця, от, ну, і до там, психолога, юриста, медика.
Угу.
Тобто вакантів дуже багато. Ем, Ну, в принципі, любу посаду я можу розказати, пояснити, що це таке, як вона, ну, що людина має робити, як це робиться, ну, тобто і так далі.
Угу. Тобто люди з цим можуть ознайомитись уже там, звернувшись безпосередньо, так? Але цікаво, ви назвали деякі такі цивільні посади, так? Чи є можливість продовження своєї цивільної діяльності в, уже в складі сто восьмого батальйону? Чи є от такі вакансії, наскільки їх багато, які ключові можете назвати?
Е, Звичайно, є. Е, <clears throat> Зрозуміло, що зараз у нас війна і воюємо ми з великим сильним ворогом, щоб нам там, як би там не говорили, що там, як на початку війни було Ваньки там і так далі, так, ні. На жаль, ворог сильний.
Угу.
От, е, ну, але і ми не слабкі, тобто ми також сильні. Е, про е, вакантні посади, е, як ви кажете, цивільні. Е, в нас е, на наших сторінках е, сто восьмого батальйону е, ми знімали відео, там таке мінімальне, до, типу, від цивільного життя от, до війська. От, тобто шлях.
Шлях.
Так.
Угу.
Тобто, коли, е, наприклад, молода вчителька от, вирішила стати пілотом, вона одна з кращих. Там, чи електрозварювальник, от, який ціле життя там варив, так, от, він став міхводом Б М В, Б М П. От. Чи далекобійник от, став водієм Хамві. Там, ну, і, там, наприклад, чи там дівчинка, яка там була безробітна, грубо говоря, там, чи працювала там, наприклад, там, ну, в будь-якій сфері там, продавцем, от, але, розуміється, там в ай ті і так далі, тобто стала там айтішником, тому що ай ті-спеціальності також у нас потрібні.
Угу.
От, тобто,
Тобто можна як кардинально змінити життя від вчительки до оператора дрона, так і продовжити свою діяльність. Якщо ти медик, я так розумію, що для медиків теж знайдеться вакансія, так?
звичайно. Е, дуже гарно, що ми зацепили цю тему. От, е, знаємо, що в нас е, ну, йде повним ходом мобілізація. Е, ми зацепили цю тему, і я хочу сказати про пряму мобілізацію.
Угу.
Тобто, е, от коли <clears throat> вже е, Т Ц К та С П от, е, людину мобілізовують, так, в людини вибору професії як такої, ну, небагато. От. А коли людина звертається напряму в, там, в підрозділ, там, чи, чи в наш батальйон, там, чи в батальйон, там, ну, чи, чи в нашу бригаду, там, чи в інші підрозділи, але напряму, от, вона вибирає свою посаду, тобто те, що вона вміє робити. От, і тоді ми можемо запропонувати. От, ми вивчаємо людину і пропонуємо. Тобто, якщо це, наприклад, психолог, от, будь ласка, є багато вакантів психологів, вони потрібні. Чи якщо людина медик, будь ласка, от, будь, будьте медиком, працюйте. Там, ну, і водій, ну, і так далі, так далі, так далі.
Угу. Якщо ми зачепили вже цю тему е, прямої мобілізації і безпосередньо звернення вже служби за контрактом, окрім того, що з'являється вибір, так? Чи є ще якісь ключові відмінності е, в тому, що ти звернешся, підпишеш контракт і тебе мобілізують напряму? Чи щось таке ще можете пригадати?
Е, Якщо брати до уваги е, іменно от зараз пілотний проект вісімнадцять двадцять чотири, контракт вісімнадцять двадцять чотири, молодь, е, ну, непогані можливості для молодих людей, от, як піднятися, наприклад, чи щось там здобути в житті.
Угу.
Тобто от ця категорія людей вісімнадцять двадцять чотири, так званий контракт на мільйон. Так? Тобто, крім того, що цей контракт на мільйон, є ще дуже багато інших плюсів. Це е, нульова іпотека, наприклад, для молоді це дуже актуально.
Угу.
Чому? Тому що, ну, я от по собі сужу, да, от, для того, щоб заробити на квартиру, мені треба було працювати, працювати, працювати. Тут є можливість це зробити, тобто взяти, ну, нульову іпотеку. Е, безплатне лікування, безплатне навчання, е, плюс дуже багато інших пільг, тих самих там комунальні послуги, там, ну і так далі. Тобто пільг дуже багато. Тобто, якщо зайти, там, наприклад, на сайт там, армії вісімнадцять двадцять чотири, якщо не помиляюсь,
Якщо зайти на сайт самого проєкту, так?
так, самого проєкту, там все чітко розписано, всі пільги, тобто, ну, все, що людина отримує, тобто там молода людина отримує.
Угу.
От, вже якщо брати старших до уваги, от, да, там, ну, чуть-чуть менше пільг, от, в принципі, як, фінансових, от, але в принципі решта все, майже, майже все зберігається.
Угу.
Е, Ну, плюс, от саме основне, я, ну, це моя думка особиста, я вважаю, що е, це можливість вибирати. От, тобто не коли за тебе вирішують, от, а коли вирішуєш ти.
Угу. Ну, так ми і називаємо це вакансією, так, у нашій розмові.
Так, так.
Якщо вже зачепили тему контракт вісімнадцять двадцять чотири, якщо вам відома така інформація, якщо ви її знаєте, можливо, чули щось, виникло питання ж про те, що дехто пішов добровільно ще до появи цієї програми, так, і зараз такі люди мають можливість звернутися до командирів, щоб отримати цю, ці пільги, цю допомогу, ці переваги, оскільки вони пішли в віці до двадцяти п'яти років до війська, так, і працюють, а зараз з'явилась тільки така можливість. Чи у вашому підрозділі є такий досвід, чи вам про це відомо?
Е, так, відомо, так, є досвід, але, е, напевно, на жаль, ні, не на жаль. Е, зараз це тільки пілотний проєкт, він тільки пішов в дію.
Угу.
От, е, тобто зараз ще механізми відпрацьовуються, тобто як це буде. От. Е, нам вже повідомили, що ці люди дійсно також отримують, тобто вони мають можливість це отримати. Е, але іменно сам механізм ще не допрацьований повністю, тобто я ще не можу вам так на сто процентів сказати. Тобто, е, от в нас в підрозділі ми е, як від, в, в, відібрали цих всіх людей, які от підходять під цей контракт.
Угу.
От. Але ще от нема механізму повного, от тільки появиться механізм, я зможу вам більше розказати.
Так, тому що заступник міністра сказав, звертайтеся до командирів підрозділів, а ви говорите...
Е, так, так, тобто е, механізм ще не повністю відпрацьований, от, але над цим працюють дуже багато там е, і міністерств, і так далі, тобто і в війську командири працюють, і там Генеральний штаб, там Міністерство оборони, тобто всі працюють над цим, щоб це все е, вивести якось, ну, в розумне поле, щоб, ну, це було зрозуміло, відкрито, от, ну, і так далі.
Мгм. А, е, з вашого досвіду, якщо таки є за цей короткий проміжок, тому що програма запрацювала повноцінно одинадцятого лютого, ми там маємо трішки більше місяця роботи її, е, чи вже долучаються добровольці і які це люди, чого від них ви очікуєте? Все ж таки це люди трішки молодші, як до них відносяться, як вони себе поводять на службі?
Е, особисто я м, завжди за молодь. От, завжди за молодь. Чому то? В- Перший чинник – це фізична підго-, ну, фізичний стан людини. От, тобто людина там сорок плюс, от, ну, це вже сорок плюс. Е, так, звичайно, є там індивідуми, там спортсмени і так далі, то есть, але в більшості молодь є молодь. О, в, в молодої людини і реакція інакша, тобто і ем, вчиться він набагато швидше. От, е, от, наприклад, якщо брати Б П Л А, так, от, то есть люди, е, вік там сорок плюс там, і так далі, да, то есть для них це дається важче. От, молоді е, люди, вони виросли на гаджетах, от, тобто він бере в руки пульт, от, ну, він з ним як з рідним.
Мгм. Так.
Ну, це так, ну, порівняння таке. Е, на даний момент е, е, Рівненська область одна з е, як найактивніших от, в, в контракті вісімнадцять двадцять чотири.
Мгм.
Е, Цифри називати не буду, але, м, ну, ми, ну, от як військ-, військова частина, яка уча-, е, бере участь в цьому проєкті, е, радіємо тому, що, от, е, і, в принципі, і я, як рівнянин, от, радію тому, що е, наша область, наше місто от, включилися в цю програму, і хлопці йдуть.
Мгм.
Е, хлопці йдуть, до речі, не всі йдуть за гроші. От. Дехто йде, бо м, хоче мати якусь там спеціальність. От, тоб-, тобто він а, там до двадцяти років не знайшов себе там, от, тобто закінчив школу, поступити там не було можливості, там, ну, там десь в університет і так далі. Тобто він бачить, що військо може себе знайти.
Мгм.
От. Ем, хтось іде дійсно за кошти. От. В принципі, непогана мотивація, так, тобто нема, ну, цей.
Ну, це непогана мотивація.
Е, м, що ще додати? Хтось, напевно, е, іде і, е, за там, житло. От, е, була у мене буквально там декілька днів тому, е, ситуація. От, е, хлопчина, е, знімав квартиру в Рівному. От. В якийсь час в-, з роботою трошки важко, все ж таки в країні, ну, країна в стані війни.
Мгм.
І він зрозумів, що він не ви-, не витягує більше знімати, е, квартиру. От, е, роботи там, як такої, там більш-менш оплачуваної нема. От, ну, для себе він не зміг знайти. Е, побачив цей контракт, побачив, е, як, як <laughs> в розмові він мені сказав, що от, каже, в мене мотивація була м, нульова іпотека. От.
Мгм.
Тобто, каже, я побачив, нульова іпотека. От, зателефонував мені, знайшов мій номер телефону, от, плюс чув про, про нашу бригаду. От, зателефонував, я йому все розказав. Він там ще два рази, там, напевно, чи три рази перевірив це все. Я готовий. Все, ми почали оформлення документів.
Тобто ста-, стало такою мотивацією, так? Е, а що можете сказати про, е, вимоги до кандидатів, якщо якісь, якщо ми говоримо, як це про вакансію, які вони є, і про, можливо, коротенько шлях. От вирішила людина підписати контракт, і що з нею далі відбувається?
Е, як, от, якщо ми говоримо іменно про вісімнадцять двадцять чотири, е, Варіантів декілька. Е, можна звернутися напряму до нас, ну, от, тобто, і ми вже перенаправимо людину в перший рекрутинговий центр сухопутних військ, який знаходиться в Києві.
Угу.
Е, там йому оформлять справу, тобто от, він пройде В Л К, от, плюс психіатра, нарколога, ну і так далі, там довідки. Е, можна це зробити через Т Ц К. От, тобто ми також співпрацюємо з Т Ц К, от, людина приходить, е, каже, от я хочу іменно на цей контракт, там, там в таку-то, таку-то бригаду. Ну, я говорю про нашу, про десяту.
Угу.
Там ще ж є ще ж у нас шість бригад, от, які в цьому проєкті беруть участь. І людина, ну, Т Ц К е, збирає всі документи, формує особову справу і направляє до нас в частину. Далі людина приходить до нас в частину, підписує контракт.
Угу.
До речі, добавлю зразу за кошти, за цей мільйон. Так, підписує контракт, до п'яти днів йому приходить перша частина виплати, от, це двісті тисяч. Потім людина проходить Б З В П, от, базовий рівень підготовки, вчиться сорок п'ять днів. Після Б З В П, добавлю, що до Б З В П, Б З В П також вчимо людей ми. От, тобто в, в нас наші бойові хлопці в одному з навчальних центрів, не буду <laughs> називати в якому, от, то есть, да, чекають групи, от, формується група з молодих хлопців, хлопців, дівчат, вони приїжджають до наших там сержантів і, і так далі, то есть, наших інструкторів, вони їх сорок п'ять днів вчать.
Угу. Так.
Далі людина вибуває вже в підрозділ, от, безпосередньо. І в підрозділі ми ще проходимо так, так зване злагодження. От, злагодження – це коли ти вже прибуваєш в свій підрозділ, тобто там, в там, свою роту, в свій взвод і так далі.
Угу. Угу.
Тобто е, ти сорок п'ять днів вчився з одними людьми, от, ну, там така свого роду сім'я стає, так, свого роду стає, ну, е, сім'я стає.
Адаптувався, так?
От, і ти з тої сім'ї вибуваєш і приходиш в нову сім'ю. От, ну, і тобі, понятно, що треба з цією сім'єю е, здружитися, навчитися, зрозуміти, що хто можеш, показати, що можеш ти. Е, проходить так, таке свого роду злагодження. Після цього злагодження, вже коли командир бачить, що ця людина готова до виконання бойових завдань, от, тоді на нього видається бойове розпорядження. Після першого бойового розпорядження до п'яти днів приходить триста тисяч. Ну і далі вже останні, ну, решта півмільйона приходять в кінці року, в кінці контракту.
Угу. Угу. Але ж під час служби ще окремо виплати передбачені, такі, як і всім.
Звичайно.
Ми говоримо не лише про мільйон, так?
Звичайно, так, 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 звичайно, це зарплата. До речі, в нашому підрозділі вона вища, ніж в простих там механізованих бригадах, наприклад, і далі, тому що ми ще отримуємо там доплати. От, двадцять п'ять відсотків гірських, так, так ми їх називаємо між собою.
Угу.
От, то есть, так, так, гірських.
Гірські.
Е, ну, в нас, якщо, наприклад, там в, ну, візьму там, візьму до уваги Т Ц К, це ж ті самі військовослужбовці, так, от, то есть в них там зарплата там двадцять тисяч, грубо говоря.
Угу. Так.
У нас буде мінімальна там двадцять шість тисяч, двадцять п'ять — двадцять шість тисяч, отак. От, це в солдата, який нічого не вміє, який тільки прийшов, от, тільки вчиться.
Угу.
От.
Угу.
Мгм. Е, Дякую. А що можете сказати про якісь базові вимоги до кандидатів? Е, Як вибираєте, як дивитесь, які якісь такі, можливо, фізична підготовка базова має бути?
В першу чергу треба, щоб людина була несудима. Це в першу чергу.
Мгм.
Тобто, якщо в людини є судимість, там, до речі, в сто п'ятдесят третій постанові Кабінету міністрів, от, по якій і працює цей пілотний проект, от, там чітко, ясно розписані всі статті, по яких ми не можемо призвати на цей контракт, ну і так далі.
Мгм.
Фізична підготовка. От, тобто, наприклад, людина там з поганим зором, на жаль, не може вона піти, тому що е, це бойові, в першу чергу, бойові посади. От, тобто це бойовички, такі свого роду молоді бойовички.
Мгм.
Е, дальше, ну, коли людина на етапі формування особової справи, от, є така, є такі два документи, там це сертифікат психіатра, от, і нарколога. Тобто зрозуміло, що якщо людина десь там була замічена з, нарко-, з наркотиками і так далі, то есть, не візьмемо.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. Ну, з вимогами розібралися, з виплатами розібралися, так? Е, Ще буквально кілька слів про е, матеріальне забезпечення і в умовах бойових дій, і в тилових е, частинах, е, наскільки воно нормальне, гідне, і так само під час навчання. Чи є та база, на чому можна вчитися, щоб бути готовим до того, що тебе чекає?
Е, в цей пілотний проект включили шість бригад. Шість, напевно, ну, найкращих бригад, там, найсильніших бригад. І, ну, так, напевно, можна сказати, і найбагатших, напевно, тому що у нас, я, наприклад, в сто восьмому батальйоні служу з сімнадцятого року. Я ніколи не мав проблем там з там, формою, з броніком, там, з каскою, з їдою, забезпечення на вищому рівні. Про забезпечення там боєприпасами також, в принципі, все є. Тобто, е, от нас е, не вистачає тільки людей. Тобто,
Ну і підготовка відбувається на тому, з чим потім доведеться працювати, правильно? Я про теж забезпечення самого тренувань.
звичайно, так, звичайно. І в першу чергу підготовка відбувається на тому, що, з чим буде потім працювати, так? І плюс вчать люди, які вже все, все знають, от, тобто, які пройшли бої, які розуміють, що, і розуміють, що вони мають цій людині в, в голову там вкласти, от, щоб ця людина в першу чергу вижила.
Угу.
От, тобто, ну, у нас от, в батальйоні людське життя ціниться. От, у нас люди – це не просто там одиниця, це в першу чергу людина. От, ще раз нагадаю про нашого командира, от, нагадаю, ну, як скажу про його замів і так далі. Тобто це всі люди, всі, які вихідці з низів, от, які прекрасно знають, от, що, ну, що це коштує, тобто, що це важко. І вони дійшли до верху, от, але вони не вділи корону і не забувають про те, що внизу теж, ну, люди.
Угу.
Дякую, Володимире. На цьому маємо підсумовувати нашу розмову. Хотілося б від вас на завершення почути, куди звертатися і з ким людям, які звернуться, буде честь працювати вже на службі.
Е, Скажу про наш підрозділ, от, це сто восьмий окремий гірсько-штурмовий батальйон. Е, Можна звертатися напряму до мене, плюс можна напряму через сайти, от, плюс в Т Ц К також кожен, кожен військкомат, от, в принципі, в області, навіть не кажу про місто, про область, от, в Рівненській області знають, як з цим працювати. От. Ну і плюс в них є мої контакти, в них є контакти і інших підрозділів, ну, тобто, і так далі. Тобто без проблем. Я завжди радий допомогти, завжди радий включитися, там, підказати, розказати, там, може хтось щось не розуміє. Це, до речі, стосується не тільки вісімнадцять двадцять чотири, це стосується всіх.
Угу.
От, якщо там, наприклад, є хороший медик, там, чи хороший психолог, там, чи хороший автослюсар, там, чи водій, от, я завжди радий піти на зустріч, розказати, показати, пояснити, ну і допомогти в влаштуванні.
А ми завжди раді підтримати інформаційно такі ініціативи. На цьому я вам дякую за розмову.
Я вам дякую.
Дякую. А всім, хто був з нами, нагадаю, більше корисної, цікавої, оперативної інформації завжди можна знайти на ресурсах телеканалу «Сфера ТВ». На все добре.